Вівторок, двадцять третє травня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на шістнадцяту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм-підполковником Сергієм Гулевським. Він став на захист нашої країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році. У вересні дві тисячі двадцять другого на посаді командира взводу. Визволяв із побратимами Харківський напрямок. Загинув дев'ятнадцятого травня під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Йому назавжди сорок чотири. Героя поховали на Алеї Слави у Раковому. На Алеї Слави сьогодні відбулася панахида за полеглими героями. Молитву виголосили священники Духовної ради з капеланами міста. Нині на алеї похований сто вісімдесят один захисник. Кожного з них згадали поіменно. За душі полеглих воїнів, а також за тих, хто зараз на передовій, молилися рідні та близькі героїв, громадськість міста.
З дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту, коли розпочалася наша Алея Слави, тут, а також на інших кладовищах, Давидківцях, Копистині, в Шаровечці, в мікрорайоні Гречани, в Черепівці, ми провели в останню путь вже понад двісті наших земляків. Минулого тижня ми провели в останню путь похованого тут наймолодшого нашого героя Артема Бондара, на момент героїчної загибелі якого було вісімнадцять років. Понад двісті наших героїв дивляться на нас з небес, понад двісті наших родин втратили найрідніше. І я насамперед хочу висловити щирі співчуття від всіх нас, від нашої громади, від всіх українців, родинам наших загиблих героїв. Вічна пам'ять і вічна слава кожному з них.
Тож сьогодні Україна відзначає День героїв. Це державне свято на честь борців за волю і незалежність минулих століть і сучасності. У Хмельницькому нині поклали квіти до пам'ятників Симону Петлюрі, Роману Шухевичу, В'ячеславу Чорноволу, Костю Міцевичу, Євгенові Коновальцю. Представники міської та обласної влади, нацгвардійці, поліцейські, лікарі і педагоги прийшли віддати шану героям Небесної Сотні і героям російсько-української війни.
Для українців, мені здається, з дві тисячі чотирнадцятого року змінилося поняття, що таке і хто такий герой. Насправді, сьогодні е, усі хмельничани, всі українці мають унікальну можливість, мають унікальну можливість не просто вшановувати героїв, які полягли за нашу волю, за нашу незалежність, за нашу державу, а мають можливість героям, які зараз боронять нас, живим героям, допомагати і наближати перемогу. Це насправді унікальний час, коли герої серед нас, герої сьогодні і в місті, і більшість героїв зараз на передовій, які зі зброєю в руках захищають Україну, то маємо унікальний шанс допомагати їм, допомагати героям не просто кладучи квіти до пам'ятників, а допомагати герою, героям, збираючи донати їм, збираючи на дрони, збираючи на різну допомогу, на тепловізори і на інші речі, які сьогодні допомагають нищити ворога. Кожен сьогодні може стати тим героєм, сьогодні кожен має, може докласти максимальне зусиль, аби бути героєм України, бути героєм для України.
Гроші на сотню дронів «Камікадзе» вже вдалося зібрати волонтерам Поділля. Масштабний збір вони оголосили одинадцятого травня. Мета – забезпечити бійців на фронті тисячею безпілотників.
Військові безпосередньо своїми інженерами розробили відповідні боєприпаси, які вже успішно застосовуються на передовій в славнозвісному місті Бахмут. Вони працюють вже і мають успішне бойове застосування, що дуже важливо. Тих, ті, ті невелика кількість, які нам вдалося разом реалізувати, але ми розуміємо, що ця ситуація не змінить якусь лінію фронту тощо, це має бути масовість. Всі, хто чують, що ми таким займаються, вони просто: о, дайте нам хоч один, ми попробуємо, бо вони використовують якісь трошечки інші тощо. Єдине, що тут є складність в пілотах, адже якщо ді джей ай Mavic, то там з тими стабілізаціями, з датчиками і так далі досить просто працювати. Тут ніби як ручне управління, ну, це, це якби пілот, який керував Мавіком, не може одразу перейти на керування еф пі ві дроном. Це потрібно пройти певні навчання, навчання в першу чергу в симуляторах, а потім вже пробувати реальними дронами, адже там постійний контроль, там ві ар-окуляри.
Навчальний рік у школах Хмельницької громади завершиться тридцять першого травня. Цього ж дня у закладах пролунають останні дзвоники, розповів заступник міського голови Михайло Кривак. За його словами, єдина вимога до закладів – безпекова. Тож на святкових лінійках буде стільки учасників, скільки зможе вмістити укриття. Під час свята у кожній школі звучатиме державний гімн, а загиблих героїв вшанують хвилиною мовчання.
Виставку авторської ляльки «Князівни та княгині» відкрили у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Вона присвячена дружинам та донькам князів Київської Русі та представницям княжих родів Гольшанських та Острозьких. Ініціювали проєкт представниці української діаспори в Норвегії та Німеччини. Працюватиме виставка протягом місяця.
Моя робота, вона там, це Гальшка, Гальшка Острозька. Ну, я хотіла, щоб це було зв'язано з нашою Хмельниччиною. Як і колись, так і тепер вона викликає велике зацікавлення, про нього пишуть книги, знімають кіно.
Я ну, от, зацікавилася більше доньками Ярослава Мудрого. Представляю Єлизавету Ярославну, Анастасія Ярославну. Анну Ярославну, вона внесла дуже великий вклад в розвиток Франції.
До вашої уваги дуже цікаві ці авторські ляльки, які виконані у різних техніках і можуть вам багато чого розповісти. В основному це жіночі постаті, це відомі доньки Ярослава Мудрого, це дуже відомі діячі першого християнства, рівноапостольна княгиня Ольга, відомі постаті середньовіччя. Це дуже відома постать Василя Костянтина Острозького, який зображений тут таким солідним діячем, політичним, культурним, ну, власне, яким він і був. Його рідний брат Федір.
Перший спорткомплекс «Поділля» приймав турнір серед військовослужбовців. На зеленому газоні зійшлися дев'ять команд. Одна з них – Хмельницької міської ради. Присвятили захід Дню героїв. Крім кубків, переможець та призери отримали подарунки. Це генератори та квадрокоптер. Тетяна Самсонюк розповість більше.
У футбольній формі та бутсах до Дня героїв на стадіоні Поділля влаштували турнір серед військовослужбовців. Ідея народилася спонтанно, каже хмельницький міський голова Олександр Симчишин, адже мали кілька запитів на проведення благодійних матчів. У підсумку вирішили не робити окремі товариські зустрічі, а об'єднати їх в один турнір.
Багато хлопців, які мають величезний бойовий досвід, багато хлопців, які буквально вчора, позавчора повернулися з виконання бойових завдань. Для них це можливість перезавантажитись, побачити друзів, побратимів, поспілкуватися, ну і поборотися на спортивному майданчику. Спортивний інтерес тут теж присутній, тому що перше місце – це квадрокоптер, призові місця – це генератори високої потужності, тобто не тільки, скажімо так, формат відзначення Дня героїв, ну але і сенс змагання за хороші якісні призи.
Грали команди поперек поля, відтак два матчі відбувались паралельно.
Ми військовослужбовці тут, тобто дух в нас присутній, і ми повинні вигравати. Але як воно складеться, не знаю, тому що я бачу, команди також підготовлені. Тому будемо старатися і йти до перемоги.
Основна мета заходу – це вшанування пам'яті героїв і полеглих, і тих, хто зараз зберігає наш спокій та боронить нашу країну. Але, звичайно, якщо вийшли на поле, все-таки ми будемо намагатись здобути перемогу.
Формат турніру сім плюс один, один тайм тривав п'ятнадцять хвилин. Стартували команди з групового етапу, вже до фінальної частини проходила четвірка.
Тут багато гравців, які тренувалися в спортивних школах. Багато наших е, вихованців грають за е, військові частини, грають. Так що вони, в них і технічна підготовка нормальна, і спортивна боротьба повинна бути.
У фіналі зустрілася команда Хмельницької міської ради та однієї з військових частин. Закінчилася зустріч нічиєю, тож переможців визначили за підсумками серії післяматчевих пенальті. Перемогу здобула команда мерії та головний подарунок – квадрокоптер – передали суперникам по грі, аби наблизити нашу головну перемогу. Призери ж змагання отримали генератори. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Більше у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на сайті та сторінках каналу у соціальних мережах. Дякуємо, що з нами. Залишайтеся і далі. Слава Україні і слава нашим героям!